Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні з вами знову я, Вероніка. І сьогодні, як я обіцяла довгожданне відео, я порівнюю, так як писала мені одна дівчинка в коментарях під відео, зняти, порівняти Току Боку і Аватар Ворлд. Ось я вже скачала Аватар Ворлд, це, звісно, не взломка, но що є. Друзі, і тут у мене така, така велика проблема появилася. Аватар Ворлд у мене дуже сильно вибиває. Ну, прямо занадто сильно вибиває, і це дуже сильно погано, як на мене. Е, тому давайте створимо свого персонажа. Дивіться, я ось тут вже створила ось такого персонажика. Надіюсь, вам сподобалось. Ну, друзі, перед початком ставте лайк, підписуйтесь на канал і нажимайте на дзвіночок, щоб пропускати мої нові відео. Друзі, по вибіру одягу у безплатній версії виграє, думаю, Тока Бока. Тому що там більший вибір одягу, чим у Аватар Ворлд. По вимірах також перемагає вони одним на рівні. Но одно, одно, що я тут е, дуже сильно не знаю, я взагалі не знаю одно. Як тут е, створити свій дім і обустроїти його? Ну як це зробити, друзі? Ну як? Ну це просто я не розумію. Як тут створити свій дім і його обустроїти зразу? Дивіться, тут дуже великий вибір всяких локацій. А мені потрібно дізнатися, як тут створити свій дім. Обустроїти його. Тут взагалі таке можна зробити чи ні? Ау. <laughs> Я не знаю, друзі. Я створила свого персонажа, я не знаю, куди мені тепер йти, бо я не знаю, де можна створити свій дім. Свій власний, привласний дім. Ну, а якщо тут не можна створити свій дім, давайте підемо. Давайте вставимо цей дім. І подивимося, що тут. Тут у нас холодильник, в холодильнику всі, вся їжа, яка потрібна. Ні, ну, друзі, Аватар Ворлд реально класна гра. Одна, одна проблема в тому, що тут не можна створити свій дім. Взагалі, ну прям, друзі, ну взагалі не можна, і це дуже погано. Тому що, ну знаєте, хотілося б так, як у Тока, щоб ми могли створити свій дім і так далі. Ну, одна. Одна тут класна фішка, дивіться, тут можна стояти перед дзеркалом і дивитися, друзі! Це так класно взагалі. Можна в дзеркало на себе дивитися, типу, буде показувати твоє відображення. О, ми пішли на другий поверх. І знаєш, що тут мені ще подобається? Тут дуже швидко йде швидка загрузка. Друзі, а що я знайшла? Такий самий чемодан у Тока Бока. Ні, справді, такий самий чемодан, прям такий в точ в точ. Тока Бока. О, тут можна навіть переодягатись. І переодягається, друзі, ну, як бачите, дуже швидко. Тут у нас всяке, опа, платічка всякі, клас. Друзі, можливо, я так і буду грати в Аватар Ворлд, але одна проблема в тому, що я не можу скачати взломку. І я не можу розібратися, як, Е, як то? Як тут е, будувати дім? Обустроїти його. О, ми навіть можемо танцювати. Братва, це класно. Дивіться, тут є попіт. Попо. Попіт можна взяти? На попіт. Хі-хі, тут є попіт. Тут є така ігрушка навіть. Ух ти, друзі, це клас. Дивіться, можна всякі ігри пограти. Ого. Ні, друзі, ну по цьому виграє, я думаю, Аватар Ворлд. Аватар Ворлд виграє, тому що тут можна дивитися в дзеркало, а в Тока, на жаль, такої... такого не можна. Що ж, давайте підемо подивимося в лікарню. Щодо лікарні, бачите, тут в безплатній версії є лікарня, а в Тока Бока лікарня була закрита і потрібно було купувати. І тут одно, що мені ще один мінус в Тока Бока порівняно з Аватар Ворлд. Тут можна, коли вони сидять, вибирати їхню позу, в якій позі вони будуть сидіти. Вони можуть сидіти ось так і говорити, можуть отак лежати. Тому на даний час Аватар Ворлд в цьому виграє. Тому що Тока вибирати позу не можна. І це дуже великий мінус. Друзі, я досі не переживаю, що в мене зараз опять виб'є Аватар Ворлд, і через це я досі не переживаю. Бо якщо в мене виб'є, то я не можу вам показати все, що тут є в Тока. Я не можу показати, що є в Аватар Ворлд. Друзі, я так помиляюся в словах, тому що у мене нерви на ісході, оскільки я вісім разів перекачувала Аватар Ворлд, аби її скачати, і коли на мене не, не скачалася, я просто пішла в Play Market і скачала. Бо нерви в мене вже були просто... <laughs> Це було щось. Що ж, отут, і дивіться, ще один плюс. У Тока Бока у безплатній версії школа закрита, а тут школа, як ви бачите, відкрита в безплатній версії. І це дуже-дуже дуже класно. Ну реально, це мені подобається, тому що в Тока, на жаль, так не можна. Це якась хуліган. Дивіться, тут на дзеркалі можна дивитися, ну це класно, реально, ну скажіть. Реально класно, мені подобається. Тому, друзі, Аватар Ворлд е, перемагає тим, що ті локації у безплатній версії, в яких немає в Тока. В безплатній версії. І перемагає тим, що тут у дзеркалі можна десь своє відображення, але цим вона мені так і не подобається. Ну, не знаю чому. І ще мені подобається Аватар Ворлд тим, що тут речі можуть стояти, типу, не тільки ось таку, як у Тока, ось так, типу, бачите, ось, ну, типу, ось так. А вони ще можуть стояти, бачите, типу, в ось такому порядку, типу, бути обернутими до другого боку стін. Тому це мені дуже сильно подобається, і це дуже сильно класно. Хотілося б, щоб так було і Тока, но, на жаль, Тока тільки можна так речі ставити. Но зато в Тока більше світів, і Тока мені більше подобається тим, що, бачите, тут, щоб отак гортати, тут потрібно, ну, тут не можна зразу собі так прогорнути, як у Тока. Тут потрібно довго гортати, і воно тут повністю ще не прогрузить. Тому це буде довго і нудно. Тому Тока мені подобається, друзі, більше. Ну, а цій грі по м, десяти, десятковій шкалі я ставлю сім. Е, Тому що тут є деякі мінуси, які мені не подобаються. Тобто такі, як те, що <clears throat> тут не можна створити свій дім, а якщо можна, тоді вибачайте, бо я не знаю, правда, як це зробити, тому це раз. І по-друге, те, що, ну, тут якісь, знаєте, тут якісь такі незвичайні персонажі, але це є гра. Це є гра така, тому це не дивно, що тут такі персонажі, і це навіть класно, чесно слово. Ну, на даний час мені ця, ця гра не подобається тільки тим, що тут треба довго гортати, щоб прогорнути весь світ, і не можна будувати дім. Тому поки що мені тільки ці мінуси не подобаються, а так то ігра суперова, і якщо вас не, не можете, ви не можете грати Току чи Migo World, скачуйте цю гру і обов'язково грайте. Ну, а ви, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. І заходіть у Viber чат, обов'язково буду вас всіх там чекати. І всім дякую за перегляд цього відео. І всім па-па, всіх люблю.